Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, А в ній постать сніжно біла, муцук ній впізнав, Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки любов. Він до неї промовляв гуцулко ксеню, я тобі на тримбіті Лиш дні в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук тримбіти лунає, та що серце кохає. chip